Програму "Ранку вдома" продовжує новина, яка потішить усіх зоозахисників та ековолонтерів.
А таке буває не часто. В наш час новина здебільшого засмучує. То що трапилось?
В Антарктиді вчені помітили невідомі досі колонії імператорських пінгвінів.
Слухай, це от таке дилда, яких можна було не помітити.
<laughs> Ну, таке може бути. Ну, Костя, я тобі так скажу, що Антарктида найменш досліджений континент. Зараз про все дізнаємося із сюжету. Дивись.
Британська антарктична служба повідомляє про цікаві знахідки – нові колонії імператорських пінгвінів. Виявити раніше непомічені групи птахів, які фактично перебувають під загрозою зникнення, вдалося завдяки супутниковим знімкам. Імператорські пінгвіни – найбільші пінгвіни у світі. Вони вирощують своїх пташенят на ділянках міцної криги. Дослідники кажуть, що донедавна точно знали про існування 60 колоній імператорських пінгвінів, які мешкають на узбережжі Антарктиди. Проте більше половини з них так би й лишилися непоміченими науковою спільнотою, якби не знімки з космосу. Доктор Пітер Фретвелл із Британської антарктичної служби займається дослідженням дикої природи з космосу багато років. Згідно з його новою науковою роботою, деякі колонії імператорських пінгвінів змінюють своє місце проживання на узбережжі у пошуках нових місць для безпечного розмноження.
Берегова лінія Антарктиди дуже динамічна, лід регулярно відламується, тому колоніям імператорських пінгвінів доводиться пересуватись у пошуках нової, стабільної, кращої криги, на котрій вони можуть розмножуватись.
New ice, better ice, and more stable ice to ice for breeding systems in Antarctica. There's an opportunity certainly, really. Done as part of our monitoring, we've been monitoring the penguins every year now to see how they're moving and how they're coping with climate change.
Щороку ми спостерігаємо за цими птахами, аби зрозуміти, як їм вдається впоратись з кліматичними змінами. І цього разу помітили абсолютно нові колонії, яких раніше не помічали.
And during that survey, looking for the movements of we managed to find these four new breeding sites, which have always existed, but we've never seen before.
Це чудова новина, адже у такий спосіб популяція рідкісних імператорських пінгвінів, хоч і не надто, та все ж таки збільшилась.
Нещодавно помічені доволі невеликі колонії, кожна з них нараховує менш як 1000 гніздових пар. Знахідка не дуже змінює загальну оцінку популяції. Наразі імператорські пінгвіни не дотягують навіть до 300 тисяч пар, що можуть розмножуватися.
У своєму дослідженні я використовував знімки супутника Sentinel-2, розподільна здатність якого дуже висока.
White ice, the ice is brown on the ice, so we can see those stains and we can see the numbers. When we've used sort of medium resolution satellites, when we identify the white brown stains, then we can send a really high resolution satellites.
Зазвичай на знімках ми не бачимо пінгвінів, спостерігаємо тільки коричневі плями на льоду. Мабуть, мені не варто вам розповідати, що то за плями.
Don't take imagery all the time. You have to ask them to take an image.
Коли ми знаходимо їх, то даємо завдання супутнику зробити знімки такої якості, що бачимо кожного птаха у повний зріст окремо.
But we found those tracks, we can task the satellite to take an image and confirm that it's got a penguin colony.
Зараз дослідники прогнозують кліматичні зміни, які негативно вплинуть на кригу в Антарктиді. Отож велика її частина стане непридатною для проживання імператорських пінгвінів.
Станеться це найближчими десятиліттями, і спостереження за міграцією імператорських пінгвінів потрібне передусім, аби попередити вимирання багатьох інших видів тварин і птахів найхолоднішого та найнедоступнішого континенту нашої планети.